Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – кут, види кутів. Кут – це геометрична фігура, що складається з двох променів, які виходять з однієї точки. На рисунку ви бачите кут ОБ та ОА – це сторони кута. Точка О – вершина кута. На рисуночку кут позначається ось такою дужечкою, а записуємо назву за допомогою спеціального символу. Ось такий маленький куточок. Кут АОБ, кут БОА та кут О. Зверніть увагу, що буква, якою позначена вершина кута, записують завжди всередині назви. Тобто ми можемо назвати цей кут Б, О, А або А, О, Б, або за вершиною кут О. Розглянемо види кутів. Кут, сторони якого є доповняльними, називають розгорнутим. На рисунку кут АБЦ розгорнутий. Побудуємо розгорнутий кут. Спочатку ставимо вершину. Наприклад, це точка L. З цієї точки проводимо доповняльні промені LN та ЛК. На рисуночку покажемо кут за допомогою такої дужечки. Запишемо його назву. Кут. Маленький куточок будуємо. Назва N, L, K. Вершина знаходиться всередині назви. Або цей кут можна назвати К, Л, Н. К, Л, Н. Або за його вершиною. Вершина точка L, то це кут L. Цей кут є розгорнутий. Розглянемо наступний вид кутів. Кут, який становить половину розгорнутого кута, називають прямим. На рисуночку кут АОП та ПОК є прямими.
Прямий кут на рисунку зображають за допомогою такого спеціального символу квадратик. А накреслити прямий кут ми можемо за допомогою косинця. Для цього достатньо обвести олівцем дві сторони, що утворюють між собою прямий кут. Обведемо ось ці дві сторони. Обвели, тепер можна прибрати косинець. Ось ми його сторону прибрали. Позначимо на рисунку цей кут прямий ось за допомогою такого квадратику. Дамо назву цьому куту. Латинські букви. Ну, наприклад, такі. Запишемо назву цього кута. Кут NSQ. Вершина кута всередині назви. Або цей кут можна назвати QSN. Знову у нас вершина всередині назви. Також ми цей кут можемо назвати за його вершиною, тобто це у нас кут S, і цей кут у нас є прямий. Наступний вид кутів гострий. Якщо кут менший від прямого кута, то його називають гострим. На рисуночку ви бачите прямий кут BOA та кут, який є менший, ніж цей кут МОА. І кут МОА є гострий. Побудуємо гострий кут. Поставимо вершину кута. Наприклад, це буде вершина З. Проведемо два промені з цієї точки Z, R та зверніть увагу, як побудувати за клітиночками. Якщо отак у нас прямий, то трішечки менше або ще менше, це вже в нас буде все гострі кути. Залишимо ось таким чином. На рисуночки позначимо дужечкою цей кут і запишемо назву цього кута. Вершина цього кута Z, то ця буква буде стояти всередині назви F, Z, R.
Або R, Z, F. Також ми можемо назвати цей кут за його вершиною, тобто це у нас кут Z, і це є гострий, він начебто хоче нас вколоти. І наступний вид кута – це тупий кут. Якщо кут більший від прямого, але менший від розгорнутого, то його називають тупим. Бачимо на рисуночку, у нас є прямий кут БОА і кут КОА. Він є трішечки більший, ніж прямий кут, то це є кут тупий. Побудуємо тупий кут. Спочатку поставимо вершину, точка О, проведемо промінь, промінь ОА та ОК. Зверніть увагу, якщо так, у нас буде прямий кут, да, по клітиночці рівнесенько. Трішечки більше це вже буде тупий кут, і ще більше це буде теж тупий кут. Навіть якщо ось так побудуємо, також це буде тупий кут. Навіть ось таким чином це буде теж ще тупий кут. Якщо зовсім отак рівненько два доповняльні промені, це вже розгорнутий, то залишимо кут от таким чином. На рисуночку кут зображено за допомогою дужечки. Ось таким чином. І запишемо назву цього кута. Це є кут КОА, або можемо сказати, що це кут АОК. Вершина кута знаходиться посередині назви. Та можемо назвати цей кут за його вершиною, тобто це є кут О. Даний кут є тупий. Розглянемо таку вправу. Визнач вид кутів, який зображено на малюнку 20.3. За потреби використовуй косинець. Бачимо перший кут АОК, це є в нас два доповняльні промені, тобто цей кут у нас є розгорнутий. Наступний кут ПМЛ, він наче хоче вколоти, то цей кут є менше за прямий кут, та він називається гострий.
Наступний кут BTC, якщо ми візьмемо косинець і накладемо на цей кут, то вони співпадуть, то значить цей кут є прямий. Наступний кут є більше, ніж прямий, то це кут є тупий QDF. На цьому урок завершено. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.